Сьогодні Верховна Рада підтримала за основу і в цілому ініціативу щодо того, щоб заборонити приймати участь у конкурсах на посади державних службовців в Національному антикорупційному бюро безпосередньо людей, які в перші дні покинули країну, які не стали на чолі свого правоохоронного органу або поїхали вирішувати власні справи. "Батьківщина" запропонувала піти далі, запропонувати в цій ініціативі перше, щоб заборонити балотуватися депутатам місцевих рад, депутатам обласних рад, керівникам громад, які покинули в перші дні безпосередньо свої посадові обов'язки, керівникам інших правоохоронних органів, а також органів центральної виконавчої влади. Багато людей в перший місяць поїхало вирішувати власні справи, поки наші добровольці і Збройні сили України захищали Україну. Тому це справедливо, і ця ініціатива була підтримана оплесками в залі Верховної Ради. Сьогодні ганебно Верховна Рада вирішила застосувати спецпроцедуру по закону 3663 про фонди соціального страхування. Вирішили об'єднати фонд соціального страхування з пенсійним фондом, який постійно в дефіциті. А це означає, що люди не будуть отримувати лікарняні на реабілітацію, що регресники не будуть отримувати свої виплати і багато інших соціальних виплат, які йдуть через фонд соціального страхування. Верховна Рада хоче просто їх скасувати, перекласти відповідальність на пенсійний фонд, який ніколи такими речами не займався. Мені здається, що під час війни не потрібно так урізати соціальні видатки, а навпаки, максимально робити видатки в допомогу безпосередньо Збройним силам України і людям, які сьогодні отримали поранення, людям, які отримали каліцтва під час роботи на певних важких роботах і так далі, люди, які сьогодні потребують реабілітації, інваліди там багатьох груп і тому подібне. Ми, як фракція "Батьківщина", разом з профспілками намагалися довести свою точку зору. Ми звернулися до Міжнародної організації праці, щоб вона дала свої висновки, щоб ми звернули висновки на Федерацію роботодавців, яка проти, Федерацію профспілок, яка проти, ну і взагалі громадяни України, які не підтримують таку соціальну політику, яку сьогодні проводить чинна влада. Наступного пленарного тижня Верховна Рада і сьогодні проголосували за включення в порядок денний цих законів. Вони хочуть запровадити, знову повернути акциз на пальне. Пальне знову зросте.
Це означає, що люди будуть отримувати, ну, скажімо, будуть отримувати ціни на пальне в 20%, майже в 20% більше, ніж це зараз. Мені здається, що це хибний крок, оскільки цей крок іде до наповнення бюджету, а не крок задля того, щоб допомогти людям в цих складних умовах під час військового стану просто виживати. Знаємо, що ціни на пальне у нас вкрай великі, і повірте, люди, які сьогодні мають машини, особливо бюджетники і пенсіонери, не можуть користуватися у зв'язку з такими цінами. А це означає, що знову ініціативу, яку Верховна Рада пропонує підтримати, це ініціатива проти людей, особливо проти тих, які є малозабезпеченими. "Батьківщина" не буде підтримувати таку ініціативу, і ми виступаємо поки що на мораторій підвищення податків, на мораторій підвищення, скажімо, акцизів або інших видів, скажімо, податків на товари задля того, щоб товари не зростали в ціні. Ми про це говорили в залі Верховної Ради, і ми про це будемо говорити наступного тижня, коли відповідні законопроекти будуть розглядатися.